І вже з копірайтом і з ораторським мистецтвом ви на соцмережах виглядаєте зовсім по-іншому, це вже зовсім інший рівень гри. І ви показуєте себе, свій арт, і саме головне, розповідаєте, продаючи історії. І оцей ваш тон, ваша подача, ваш бренд вже буде просто-напросто на, ну, це буде пояснювати ваш цінник. Якщо ви знаєте людей, які впевнені в собі, проаналізуйте їх. Вони не завжди говорять зверхньо, вони не повчально говорять, вони говорять так, що їх хочеться слухати. І ми знаємо, що вони говорять про те, про що вони знають. Я також навчалася на ін'язі, і нам, ну, не то, що ставили там е, майстерність е, акторську в голосі, але е, ну, ми вчилися говорити, е, аналізувати, записувати інтонації, там, фонограми і так далі. То я розумію техніку, як працювати голосом. І е, тому радила би вам так само слухати інтонації впевнених людей, просто-напросто їх повторювати, як е, попугайчики. От, от чуєте, як диктори говорять? Пробуйте імітувати це по-своєму і робити е, такі проектуючі, е, впевнені е, голосові повідомлення е, і на відео. До, до речі, про відео. Такий невеличкий лайфхак. Впевненість на відео, на відео та ази роботи голосом і е, акторської, ну як це не акторська майстерність, а просто нормальна, як бути собою на камері, так? Е, і як пережити крінж від власного голосу і вигляду, особливо на відео. Роздрукуйте і почепіть біля камери, біля об'єктиву, який вас знімає, фото тієї людини, яка вас любить. От ви знаєте, хто вас любить, там бабуся ваша, чи мама, чи там, я не знаю, хтось з родичів, чи дитина. І е, яка з радістю слухає вас, ваш голос, і от ви знаєте, що ця людина вас сприймає дуже класно. Е, і говоріть до тієї людини. От говоріть з теплотою так, наче ви говорите до тієї людини. Єдине, що ну так, якщо це дитина ваша, то старайтеся не сюсюкати, бо це трохи перебір. Далі, коли будете редагувати відео, так само дивіться на фото тієї людини, яка вас любить і з радістю слухає ваш голос. І пам'ятайте, що ті, хто вас чують, вони чують ваш голос саме таким, який записує вас в мікрофон. І вони бачать так вас, як бачить камера, тобто зеркально. І тому ви, вам важко зніма, сприймати свій вигляд і свій, і свій голос на камеру, тому що ми чуємо свій голос зсередини, а не ззовні.